Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. І знову я разом з вами, вибачте, була невеличка перерва. На сьогодні ми приготували смачний сніданок, українські млинці, звичайні млинці, але вони трішки з добавленими інгредієнтами і від того дуже смачні. Які вони получилися, ви бачите. Всередині красота, на смак смакота, бомба. Кажу чесно, бомба. Сподобається і дітям, і дорослим. На цю хвилину щиро вам дякую за всі ваші перегляди, щиро вам дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і смакуйте разом зі мною. Поїхали робити! І так, з чого ми розпочинаємо наш рецепт? Стакан кефіра. У мене кефір 2,5% жирності, <clears throat> але якраз такий, як нам потрібно. Одне яйце. Тепер гуляємо з сипучими. Сіль по смаку, але я беру третину чайної ложки, мені якраз так смакує. Чайну ложку цукру. Ось. Це все ми перемішуємо. Розбився жовток. Тепер сюди ми додаємо борошно. Борошно я користуюся, дивіться, ось Київ-млин, вищий гатунок. Це без реклами, це просто я розказую, чим користуюсь я. Я його не просіваю, поки сипемо 6 ложок. Всипала 6 ложок, я трішки пропустила часу. І сюди тепер всипаю пів чайної ложки соди. Це все ми перемішуємо. Сода завжди йде, я не сиплю в кефір, а завжди додаю її з борошном, так буде краще. Розмішуємо і перемішуємо до однорідної консистенції. Поки тут воює сода з кефіром, поки розбираються, робляться, бачите, вже трошки наче бульки пускає. Це відставляємо. І у нас тепер два круто зварених яйця, сир сулугуні, сулугуні десь тут до 150 грам, і кусочок отакого перцю. Щоб ви розуміли, все натирається на оцю крупнішу терку. Все, зараз не затримую ваш час, зараз все потру.
Як бачите, яйце, перець і сир, все натерте на крупнішу терку, все сюди висипаємо і перемішуємо. Так, є. І тепер все гарно перемішуємо. Хочу вам показати, якої консистенції ми отримали. Бачите, чому я сказала поки 6 ложок? Якщо у вас буде густіша консистенція, ніж це, все залежить від борошна, яке ви використовуєте, то, відповідно, і не потрібно нічого додавати. Але ми ще зараз додамо 1 столову ложку борошна, гарно розмішаємо, і тоді вже ви побачите, яке воно має бути. Зараз покажу вам ложкою, дивіться, отак як ми набираємо, от такої консистенції має бути. І тепер починаємо смажити. Коли вже гарно розігріта сковорода і ви чуєте, що вона отак от шкварчить, якщо води капнуть, от, ну не капнуть, так з носика, бачите, і починає шкварчати. Вмочаємо ложку у воду, потім набираємо і робимо отакий ось кругленький млинчик. Робимо так в воду і сюди. О! Будуть у нас такі гарні млинчики. Коли поклали всі, накрили кришкою і смажимо. Коли ви бачите, що отак ви підняли і там уже гарно підрум'янилося, перевертаємо. Просмажились перевернуті, дивимося, з двох сторін однакові. Тепер знімаємо. І так печемо всі. Ось вам і результат нашої роботи. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я та до зустрічі!